Друзі, дивіться, яку гарну маю троянду. Вона дуже сильно стійка до морозів, до всяких хвороб. Кущу років п'ять, напевно. Вона не для півдня, вона спеку погано переносить, спеку квітку тримає три дні і розкривається так немахрово. А на наш регіон, от у нас зараз холодно, я в теплому спортивному костюмі, то вона от прям, ну, хороша, дуже хороша, дуже стійка до трипсів, до комах різних, до хвороб взагалі. Дуже в неї ось такий от лист. Зараз покажу. Він е, плотний, такий міцний, і він нічим не повреждається. Е, ось такі квіти. Е, квітка не вигорає, ну, в наших умовах. Ось ці квітці вже, напевно, днів п'ять вона ще тримається. Ось цим по дня три. Хороша, не знаю, як називається. Купувала як консуела. Можливо, казино, це швидше шраб, чим плетиста. Ось яка, ось як вона, яка в неї серединка. Вона трішки показує серединку. Серединка не чорна, а така з тичинками. Світленька. Це вона ще на піврозпуску. Дуже-дуже сильно хороша троянда. Цвіте до осені, до морозів. Ось така.